Слава Україні, друзі! Закінчив я тільки що афінаж, сплавив з вчорашнього срібло. Сидів, сидів, думав їхати на коп, але вийшло, що знов погода не дає. Буду знов робити срібло. Хотів робити золото, але немає одного інгредієнта. Треба купити. Та й вирішив, щоб було чим зайнятися, та й зроблю срібло. Зараз покажу, який матеріал в мене є, і покажу, з чого буду робити. Так, думав, думав я, з чого робити. Напевно, я дороблю все-таки оці е, з П Л двадцять один. Тут грам двісті в мене є. І зроблю, з цього не буду робити, бо трошки мороки, не хочу я від його випалювати, та його ще мало. І зроблю з такого ще з хорошого посріблення радянського. Зараз глянемо, скільки в мене його тут є. Це в основному з перемикачів каналів з телевізора. Ну, там де-не-де ще є ес пе три. Ну, таке. Так, сто двадцять три грами. Ну, коротше, сто двадцять грам. Побачимо, що з цього вийде. З цього знаю, що вийде приблизно з двохсот грам. Приблизно один, ну, може півтора грама від сили. Бо це сучасне посріблення, воно не потрібне. Ну, якось так. Буду знімати трошки, не так, як той раз вже, бо це дуже довго. Буду просто так включатись і показувати трохи того, трохи того. Пішли, коротше, працювати. Не знаю чому, получилось дві різні реакції. Це з сучасного, таке якесь голубувата стала вода. А це з радянського, таке, як має бути. Так, вийшло в мене два розчина. Оце з тих П Л. Я вже зрозумів, чого це такі розчини. Тут не було припоя, а тут був припой. Через то получився він мутний. Так, ну що, відстоюється, і тоді будемо далі робити. Так, відстоялося. Покажу, що вийшло. Це такий тут сульфат срібла з е, радянського всього того. В принципі, такий непоганий осадок получився. Це З тих П Л сучасних. Тут його так мало, що навіть і. А це з промитих деталек з тих всіх. Так, коротше, вирішив я, не буду гратися, а все змішую і буду робити один злиток зі всього. Так що, бо це зараз буде потрошки мороки скільки. Коротше, зараз кип'ячу, не кип'ячу, а промиваю кип'ятком і буду восстанавлювати алюмінієм. Будемо восстанавлювати будемо алюмінієм, електролітом і соляною кислотою. Ну все, покажу, що вийде. Пішла гарна реакція. Вже утворюється металічне срібло. Почекаємо годинку і будемо далі. Так, отаке в мене вийшло металічне срібло. Так, зараз заливаю соляної кислоти і буду доводити до кипіння. Думаю, досить. Багато не треба, щоб швидше закипіло. Так, ще чуть лину. Отак. І все, ставимо, щоб закипіло, щоб очистити його від, від залишків алюмінія. От таке в мене вийшло очищене срібельце. Ставлю висушувати і завтра зранку буду плавити. І покажу, що вийшло з цього всього зробити. Скільки грам буде. Цікаво самому. Чекаємо. Ну що ж, на цьому процедура закінчена. Показую результат. От такий получився гарненький злиточок, блискучий, високої проби. Приблизно дев'ятсот дев'яносто п'ята.
Таке чистеньке, гарне. І дивимося, скільки воно у нас заважить. Так. А заважить воно рівно два грами. Отакий получився злиточок. один і дев'ять, два грами. Коротше, в мене соту не показує. Так, якось так. Ну що ж, слідуюче буду, напевно, робити золото вже, бо сріблом якось не дуже цікаво. Дякую за перегляд. До побачення на каналі.